У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурів в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі й царята, й старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? А ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно? Жалкуєте? Їй Богу, не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтиню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї. Усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті, отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і вусом не моргане. Та й сон же, сон на притчу дивний мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива, та чорта з два. Дивлюся, так буцім сова летить лугами, берегами і нетрями, і глибокими ярами, і широкими степами, і байраками.
А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, свої муки, свої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо, сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Посумуєм, порадимось, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Лечу, дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейку в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається, дрібною росою споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те. Душе моє, чого ти сумуєш? Душе моя убога, чого марно плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу, то глянь, подивись. А я полечу високо, високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. А бачиш, втім раю, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають. З шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину надію, єдину дитину в військо отдають, бо його, бач, трохи. А он де під тином опухла дитина, голодна й мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися, чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтиню з байстрям шкандибає. Батько і мати оцурались, і чужі не приймають. Старці навіть цураються, а панич не знає. З двадцятої недоліток душі пропиває.
Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози гори? Може, й бачить, та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською, душа моя убога, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати. Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знов рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще тяжче дивитися на сльози і лати. Лечу, лечу, а вітер віє, переді мною сніг біліє. Кругом бори і болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знати сліду людської страшної ноги, і вороги, й не вороги, прощайте. В гості не приїду. Упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі на вік віки в снігах заночую. А поки ви дознаєтесь, що ще є країна не полита сльозми кров'ю, то я отпочину. Отпочину. Аж слухаю, загули кайдани під землею. Подивлюся. О, люде поганий, де ти взявся? Що ти хочеш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюся на небі. За що ж кара? За що ж мені муки? Що я кому заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запалило? І галичі сили думи розпустили. За що не знаю, а караюсь. І тяжко караюсь. І коли спокутую, коли діжду краю, не бачу й не знаю.
Зашевелилася пустиня. Мов із тісної домовини на той остатній страшний суд мерці за правдою встають. І то не мертві, не убиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди в кайдани залиті. Із нор золото виносять, щоб пельку залити неситому. То каторжні. А за що? Те знає Вседержитель, а може, ще й він не добачає. Он де злодій штемпований кайдани волочить. Он розбойник катований зубами скригоче, недобитка товариша зарізати хоче. А між ними запеклими, в кайдани убраний цар всесвітній, цар волі, цар штемпом увічений. В муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне, раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. А де ж твої думи, рожеві квіти, виплекані, смілі, викохані діти, кому ти їх, друже, кому передав? Чи, може, навіки в серці заховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митарство, чи вже буде? Буде, буде, бо холодно. Мороз розум будить. І знов лечу, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хати над шляхами та городи з стома церквами. А в городах, мов журавлі, замуштрували москалі. Раз, два, лівий, лівий. Нагодовані, обуті і кайданами окуті, муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє. Над ним хмарою тяжіє туман важкий. Долітаю. То город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може те, що й московський, церкви та палати, і пани пузаті, і ні однісінької хати. Смеркалося. Огонь огнем кругом запалало, аж злякався. Ура, ура, ура! Закричали, цуцу, дурні, схаменіться. Чого се ви раді? Що горите? Экай хохол! Не знает параду. У нас парад! Сам изволят сегодня гулять.
Та де ж вона, тая цяця? Вон, видишь, палати. Штовхаюсь я, аж землячок спасибі признався. З циновими гудзиками. Де ти здесь узялся? З України. Так як же ти і говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, говорить умію, та не хочу. Экой чудак! Я здесь все входы знаю. Я здесь служу. Коли хочешь, попытаюсь в дворец вести тебя. Только знаешь, мы, брат, просвещенный. Не поскупись полтинкою, цур тобі, мерзенний каламарю. І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, Боже мій єдиний, так от де рай. Уже нащо золотом облиті блюдолизи, аж ось і сам високий, сердитий виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешне хита головою. Так ота-то та богиня, лишенько з тобою. А я, не бачивши тебе, цяця, й разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото дурний, та ще й битий. На квиток повірив москалеві. От і читай, і йми ти їм віри. За богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пекаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самую пику. Усі у ряд поставали, ніби без язики ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля між птахами скаче, бадьориться. Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалеку не чути, о отечестві, здається, та нових теплицях та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюся, цар підходить до найстаршого та в пику йому як затопить. Облизався неборака та меншого в пузо аж загуло. А той собі меншого туза межі плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом як кинеться по вулиці.
Та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як крикнуть: «Оля наш батюшка, оля, ура, ура, ура!» Нареготався я та й годі, а й мене давнули таки трохи. Перед світом усе те заснуло. Тільки де-де православні по углах стогнали, та стогнучи за батюшку Господа благали. Сміх і сльози. От пішов я город озирати. Там ніч, як день. Дивлюся, палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий, як то з такої калюжі таке диво зробилося. Отут крові людської пролито, та й без ножа. По тім боці твердиня й дзвіниця. Мов та швайка загострена, аж чудно дивиться. І дзигарі целенькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляп у свиті, не свиті, і без шапки, якимсь листом голова покрита, кінь басує, отот річку, отот перескочить. А він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі й читаю, що на скелі наковано. Первому вторая таке диво наставила. Тепер то я знаю, це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди! Наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ із собою? Тяжко-тяжко мені стало, так мов я читаю історію України. Стою, замираю, а тим часом тихо-тихо та сумно співає щось таке є невидиме. Із города, із Глухова полки виступали з заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками, наказним гетьманом. О Боже мій милосердний, о царю поганий, царю проклятий лукавий, аспиде неситий.
Що ти зробив з козаками, болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих, і в темній темниці мене вольного гетьмана голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою кайданами, скований за мною. Тяжко мені летать над Невою, України далекої, може, вже немає. Полетів би, подивився, та Бог не пускає, може, Москва випалила і Дніпро спустила в синє море, розкопала високі могили, нашу славу, Боже милий, жалься, Боже милий. Та й замовкло. Дивлюсь я, біла хмара криє сіре небо, а в тій хмарі, мов звір в гаї виє. Ні, то не хмара, біла пташка хмарою спустилась над царем тим Усянжовим і заголосила: і ми сковані з тобою, людоїде змію, на страшному на судищі ми Бога закриємо до очей твоїх неситих. Ти нас з України забрав голих і голодних у сніг на чужину та й порізав, аж шкур наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати, веселися, лютий кате, проклятий, проклятий. Розлетілись, розсипались. Сонечко вставало, а я стояв, дивувався, та ж страшно стало. Уже вбогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались. Покрай вулиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому. Посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. От і братія сипнула у сенат писати та підписувати та драти із батька і брата. А між ними й землячки де-де проглядають, по-московськи так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили по-німецьки. А то тепер і сиди в чорнилах. П'явки, п'явки. Може, батько остатню корову продав жидам, поки вивчив московської мови.
Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молоді, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких чорнилах заглушені. Плачу крайно, бездітна вдовице. Піти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться. Приходжу. Старшина пузата стоїть рядком, сопе хропе та понадувались, як індики. Та на двері скосо поглядали. Аж ось вони й одчинились, неначе з барлоги ведмідь виліз, ледве-ледве переносить ноги, та одутий аж посинів. Похмілля прокляте його мучило. Як крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба, і все затрусилось, що осталось. Мов скажений, на менше гукає, і ті в землю. Він до дрібних, і ті пропадають, він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москаликів, москалики тільки застогнали, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюсь я, що дальш буде. Що буде робити мій ведмедик? Стоїть, голову понурив сіромаха. Де ж ділась ведмежа натура? Мов кошеня, такий чудний, я ж засміявся. Він і почув, та як зикне. Я перелякався та й прокинувся. Отаке то наснилося диво. Чудне якесь, таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати милі любі, що не своє розказав, а те, що приснилось. У всякого своя доля і свій шлях широкий.